Дітки, а чи є у вас улюблена іграшка? За що ви її любите? Хто вам її купив чи подарував? Ось послухайте про улюблену іграшку Петрика віршик. Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється, жартує. Петрик не вгаває, на півнику грає. Яку іграшку подарували Петрику? Вірно, півника, іграшку із глини. А за що сподобався хлопчикові півник? Як можна назвати іграшки, які співають, грають? Вірно, свищик.
Сьогодні пропоную вам зробити саме свищика пташку. Для цього вам знадобиться пластилін різного кольору. Ось тут у мене свищик був коричневого кольору, а зараз я хочу зробити його іншим кольором, наприклад, червоним. Ви можете взяти той пластилін, який забажаєте. І ще я взяла шматочки жовтого та чорного пластиліну для того, щоб прикрасити свищика. Ну що, починаємо. Спочатку беремо шматочок цілий червоного або коричневого пластиліну, і нам треба поділити його на дві частини, одна з яких буде більша, а інша трошки менша. Приблизно ось так. З цієї частинки ми будемо робити голову, а з цієї тулуб. Відкладаємо поки що велику частинку, а маленьку добре розминаємо і скочуємо кульку. Ось так. Тепер наше завдання двома пальчиками трошки збоку витягнути, надати форму дзьобика. Защипуємо та витягаємо. Ось така голівонька вийшла. Відкладаємо поки що. І беремо шматочок побільше. Також добре розминаємо і скочуємо кульку. Цій кульці ми повинні надати трошки видовжену форму, тож теж защіпимо пальчиками і ось так витягаємо з одного боку, а з іншого вона залишається широкою. Це вже буде хвостик пташки. Трошки навіть можете ось так завернути хвостик. І далі завдання вже з'єднати ці дві частинки. Ось так. І добре пальчиками приліплюємо. І розгладжуємо. Отже, нам залишилось лише прикрасити його. Для цього спочатку я візьму чорний пластилін і зроблю оченятка. Відчіпую маленький-маленький шматочок, ділю його навпіл, скочую кульки і з двох боків роблю ось такі оченята.
Ось так. Далі візьму жовтий пластилін, відщипну невеличкий шматочок і буду скочувати в ковбаску. Я поділю її, та з однієї частинки я зроблю ось таке пір'ячко на голові, приліплюю і завертаю. А з наступних частинок зроблю пір'ячко на хвості. Такі тоненькі ковбаски, і кілька з них приліплюю до хвоста. Ось так. Тепер нашому свищику не вистачає крильць. Тому я теж відщипну ще шматочок невеличкий жовтого пластиліну, поділю його навпіл, розплющу і з одного боку трошки завущу. Трошки зроблю вузеньким. Ось так. Далі приліплюю з одного боку. Так само робимо з іншого. Розплющуємо, звужуємо і приліплюємо. Ви також можете додати ще якісь елементи. І ось такі гарні свищики в нас вийшли.